За багажника, фара задня, що в автомобілі. Оце Спарта заморочилася з велосипедом. Міцнюща рама, підсиділ з амортизацією, сидіння широке. Тут як на двопідвісі, м'ягенько, спереді вилучка, ззаді сидіння амортизує, голландські штурвали, які легко налаштовуються. Ще й можна висоту шестигранником підлаштувати. двадцять восьмі колеса, ролерні гальма, планетарна втулка на вісім швидкостей, Shimano Nexus вісім, ще й весь механізм закритий, мінімум обслуговування, все чистіше, менше туди треба лізти. Замок на заднє колесо разом з рамою, вся конструкція придумана. Якщо вже закриєте, на ньому не поїдеш, хіба нести. А він важкий, далеко не занесеш. Ціна такої модельки вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є самовивіз наших магазинів, у нас таких моделей різних багато, і у Львові, і в ес ем те Куликів. І доставляємо новою поштою. п'ятсот гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.